Крах U S D T – це загроза для всього криптосвіту. Як ви знаєте, U S D T – це один із основних стейблкоїнів, яким користується більшість криптовалютного світу. Але все більше останнім часом ми чуємо чутки, що може наступити крах цього стейблкоїна. Але чому саме? По-перше, він може втратити прив'язку до ціни долара, адже він прив'язаний у еквіваленті один до одного. Якщо втрачається прив'язка до долара, на ринку виникає паніка і всі розпродують свої активи. По-іншому, це може бути регуляторний тиск на таку компанію-емітент цього стейблкоїна, як Tether. Якщо виконуються якогось певного роду санкції, вводяться або якісь інші обмеження, е, компанія втрачає довіру серед своїх кри-, користувачів, відповідно, знижується довіра і до цього стейблкоїна U S D T. Але, на щастя, ми маємо безліч гарних альтернатив, наприклад, U S D C, B U S D, якими ми з вами користуємося. Тому пам'ятай, крипта – це великі можливості, але це великі ризики. Обов'язково підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі всіх подій криптовалютного світу.